Поясніть мені, чому від цієї трилогії всі в такому захваті. Колись я перестану на книги ставити будь-які очікування, <laughs> тому що кожен раз я щось очікую, і мої всі мрії, фантазії і бажання розбиваються об каміння чого-небудь. Я не вигадав швидко якусь алегорію, метафору, придумайте самі, можете написати про це в коментарях. Я прочитав цю історію. Чи міг би я рекомендувати її на основі поки першої книги? Так. Однак я думав, я розраховував, що це буде мінімум тверда четвірка, що я такий хоба, чотири, клас, ідемо далі. Я прочитав першу книгу, і зараз я просто обираю, що читати інше щось одиночне, тому що навіть при умові, що я не найуважніший читач, я через деякі моменти в книзі спотикався і такий: ні, що то тут, що тут? <laughs> У мене є пару питань, що то тут дивно? От, і я такий... Я пам'ятаю цю всю історію, коли вийшла друга книга, коли готувалась до третьої книги, презентації, зустрічі з авторкою, це все просто з усіх сторін, всі Ірина Грабовська, Ірина Грабовська, Замок з кришталю, Замок з кришталю. І зараз я читаю першу книгу, і я маю тільки надію, що у другій книзі почнеться просто шалене двіж, і пані Ірина буде розривати мою, я не знаю, менталку книгою, тому що перша книга, ну, вона якась для мене середнячок. Типу, я не побачив в цій історії нічого такого вау. От, якщо ви не знаєте, про що історія, і все-таки ви такі, боже, Олег, можеш хоча б розказати коротко, про що сюжет? Е, є царство крилатих птахів, е, вони, в принципі, виглядають візуально як люди, але в них є крила. І от те, що великий плюс того, як пані Ірина розписала якісь такі особливості, якісь е, такі моменти, м-м, слова забув, звичаї, традиції е, птахів, те, як в них от наскільки важливі крила, пір'я і так далі. Отут там взагалі в тому плані все шикарно. Е, у нас є головний герой, який має відвоювати, по суті, власне королівство, яке частково знаходиться поневолене сусіднім королівством Великою Санджею. Якщо я правильно, господи, сказав назви, у них там є союзники, є вся оця там драма королівська і так далі, союзи, зради і так далі. Любовна лінія доволі така цікава, нетипова, є момент для квірних персонажів. І от начебто купа там плюсів моментів, але я спотикався. От якісь моменти, і мені воно псувало враження, бо я тільки більш-менш рівно йду, хоп, знов провалився, спіткнувся, такий йошкіндрин. Ідемо далі. Потім знов, начебто все притомно, потім хоба, знов я довбанувся. Ті, хто читали, скажіть мені, будь ласка, чи друга книга краще за першу? От ось це в мене питання.